В Roblox. І ми сьогодні граємо такий паркурчик. Не знаю, що це який. Нам треба пройти і стрибати. Ну, зараз нам треба дострибати до кінця. І я хотів, щоб ви бачили, як я проходжу цей паркур. Ну, але я ж не проходив паркур. Так, я тут їздив паркурів, ну бо я любив і 2022 паркури проходити. То я хочу про історію про паркур. Я колись у 2022 зайшов в якийсь паркур і потім його з легкостю пройшов за секунду. Геть. І потім, то, ну, просто де там, ну, ви знаєте, Tower of Hell, значить, це, ну, такий Tower. Я грав в нього. Ой, блін. Я грав в нього. І потім то сталося во. Я вже трошки не граю в ну, як це в Tower of Hell і паркури тільки чуть-чуть граю. То я сьогодні хочу, що я вже тут поіграв вже, каже, Давид, грай вже паркури, паркури, паркури. І я вже граю паркури. І тут сам, як то, і ще то в нас то, як то, дякую за перегляди. Де там перша частина без костра. Дякую. Я ще вас хочу подякувати, що в мене 4 підписників. То ідеально, то геть класно. 4 підписників. Якщо буде 50, то вже буде стрім. Але підписуйтесь, ставте лайк на це відео і на всі, якщо хочете. А якщо хочете на цей, значить на цей ставте. І ми зараз проходимо такий паркурчик. Дивіться, яка радуга. Дивіться, як вона світиться. І ми геть. Ой, блін. Ей, я чуть не впав, дивіться. І ми то бачимо, що тут, дивіться, червоний, фіолетовий, синій, ну якийсь, не знаю, якийсь, ну, зелений, жовтий і червоний. Дивіться, які тут великі кольори. То ми вже маємо добити, ну, лайків, давайте в цьому во, давайте 10 чи 20 чи 30 лайків на цьому відео. Значить, буду продовжити оце, ну, паркури ще буду. Ні, то я вже буду грати хорори. Ну, якісь не інші, а вже буду грати з моїми друзями, кого знайду. Ну, значить, то буду грати з ним. Во.
То я не знаю, чи я кого знайду і буду грати з ним то. А я до кінця чи ні? Я в кінці вже? Ой. <laughs> А ви чули? Ну як? То так. Дивіться, знаєте, що ну, але в Ютубі є, дивіться, популярні українці Ніка Карузова. Ніка Карузова, Склеп, ще якісь, ну, багато їх українців. А Ніку Карузову я геть з неї фанат і Склеп. То вони ще грали з ними. Якщо ви знаєте, то ставте лайк. Ну, якщо то підписуйтесь і пишіть коментарі. Якщо їх знаєте, значить це клас. Якщо ви їх знаєте. <coughs> Прикиньте, якщо ви будете їх знати, можуть підписати на YouTube канал мій і на ваш, то потім вже всі будуть лайкати вже вас. І потім все, потім вже твій буде популярний, а якщо ти підписуєшся і лайк не знаєш, то ж так буде всім робити. Дивіться. Ми зараз десь в якійсь жовтій тлі. <laughs> І тут якась. І тут якась змійка. <laughs>
Як тебе звати? А яке твоє прізвище?
Змійка.
Я Санчес,
<laughs> Ой. Ой. Так, ми зараз пройдемо цей паркур за секунду, і я зараз не впаду. Геть не впаду я зараз. А я тут easy геть все роблю. Ну, геть все easy роблю. Ой, я все геть easy. Ви чули, що я. Ну, як то, що батив не декілька раз. Ну, але це, коли я сказав, ну ось, а дивіться, на. Ой, блін. А. Дивіться, ви бачите на оцю собаку. Це може собака якась з червоними очами чи зеленими, ой, жовтими очами. То що? А? Дивіться. Як це то я вже буду. Як це то? Ну, показувати. Показувати що? Ні, стоп, то я вже буду. Ні, а, ні, я вже буду вам. Не, я не знаю, що я ще буду ще робити. Я думаю, що я ще буду знімати щось інше ще про вас. Ну, як то ще про вас ще буду знімати. І, звісно, то, що я ще. Ну, вот, дивіться.
Дивіться, давайте ми поговоримо по першій часті, ну, часть перша, без костра. Дивіться, знаєте, ну, дивіться, а ви знаєте, чого я вмер? Ну, але просто тут я біг і побачив вовка, і я подумав, що хочу закінчити відео і віддихнути, і пішов до нього, і потім вмер. Ну, але ще друга часть, вона ще велика була. Друга часть. Була геть аж 18 і 11 секунд. 18 хвилин і 11 секунд. А знімати то геть довго мені було. Бачите? Ой. Ну вибачте, що я вже цей паркур не можу пройти. Ну бо просто як то, ну, в мене руки щось хочуть спати вже. То, ну, але то я вночі скидаю. То я вчора ще теж вночі скидав це все. Тоже геть все вночі. Ну, але тільки де щось то вранку знімав, щось то інше вранку знімав. Вранці. А вранці то я знімав. А ви знаєте чого, що я, якби то я вчора вже виклав це відео. Знаєте, чого я не міг? Ну, мені просто як то випала ошибка, що я не можу. Ну як це то одне відео. Ну блін, ну добре, ми це не будемо говорити. Але як це то як це не брехав? Добре, дивіться, давайте ми зараз поговоримо. Дивіться, яка шоколадна фабрика з дубайським шоколадом, так фіолетовим. Дивіться, ну але вже в Роблоксі, ну, 2026 буде обнова, як то, хто грає Мардер, значить, хто буде це понімати. Як то в Мемен 202 буде обновлення в десь на моєму день народження 6 січня, чи думаю, чи буде 1 січня. Думаю. О, дивіться, як я хочу, щоб був сніг, геть великий, що навіть до того трикутника даже вже. Геть, геть, геть хочу, щоб цей сніг був великий. І ще що там сніговиками я ліпив колись, то він мені впав. Як це, ну але ще то його залиш... Ну, але як це то, ну, але палки ще його залишились. Ну, як то його палки живі.
Ви знаєте, що? Що я хочу? Що я хочу? О, лава. Затопили сніг. Конечно. Та чого всі тут стоять? Чого? Ого, всі стоять. Я не знаю чого. Ми ще ситуації, ми зараз ще щось розказаємо. Ой, я зараз розкажу. Розкажу. Як то? Знаєте що? А хто бачив склеп, значить, вони понімали. Значить, вони понімали. Колись склеп був бекона скіна, а вже став в іншому скіні. Ну, але мені його скін понравився. А вам? То понравився скін? Пишіть в коментарях. А якщо то там будуть закриті коментаря, значить, лайкайте, підписуйтесь і все. Так що я ще хочу поговорити про одне. Дивіться, знаєте що? Як то, коли в мене вже буде 6 грудня, то я вже буду знімати, знаєте що? Я вже буду знімати, як то, день народження, ну як то я буду знімати, ну як то, знімати в Роблоксі, ну, дивіться, а якщо ви побачите аватарка, де там Happy Birthday, значить моє день народження буде в 6 січня, значить, я в карту зайду, як це скажу, Happy Birthday, і потім Happy Birthday напишу, з днем народження напишу, і потім вона мені попадеться ця ігра, і потім я буду в неї грати, і потім, якщо хочете, то мій нік, у мене там китайський, ну бо я можу, ну бо дивіться, я вам напишу, ну, якщо то хочете, ну, але він там спочатку нік є, там він був, ну, але там він є показаний нік мій. Мій нік тут появився.
Який мене дуже таки вразив насправді, тому що я ж кажу,
Якщо хочете, то мене додавайте. Якщо то там, де буде китайське в мене. Все геть. Ну, китайське чуть-чуть. То я люблю китайський. Ну, коротше, я люблю китайський, то просто. А може в кінці? Чи ні? Дивіться. Дивіться, значить, такий прикол. Ой. Як то? Знаєте що, я колись то йшов. Потім на мене собака напала.
Я біг як міг. Я біг і добіг додому. Ой, то дивіться. То як це то? Дивіться. Ребят, сьогодні такий був кайфовий день. Я собі просто прийшов, як то перше щось мамі купив, потім там собі заплатив карточкою і все, і пішов. А ви що? А ви що? А ви не знаєте, що в мене є карточка? Мені ще зробили це колись. Ну, але це було через пару днів тому чи тиждень. Ну, але я думаю, що я вже на кінці. О, ура! Ми вже на кінці. І я вам покажу, що в кінці там. Дивіться, що там в кінці. Я хочу скелетом бути, я скелетик. О, дивіться, ми зараз будемо літати. О, Happy Face. Дивіться. Вибираю. Дивіться, який я. О, ну подождите, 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 подождите. Так. Ой, блін, на мене така ошибка. Бляха, муха.
Здається, що вона якась реально дуже сильна жінка. Але бачите, бачите, яка
Ей, дивіться, A, B, C. Дивіться.
часу носить
Бух, бум, бум, бум.
Не локалізуючи його, не відкидаючи, не полишаючи, а навпаки, підгодовуючи ось цими походами до дитячого майданчика.
Давайте отакого. Та блін, а. Дивіться, я зараз покажу, що там ще можна зробити. Дивіться, я тако зараз собі зроблю. Дивіться. Оце надо. І оце. Дивіться. Я зараз вам покажу. Я зараз вдіну отакий Happy Face. Не, отакий вдіну.
Я так розумію, бачачи всі
Я ще виберу зараз отакий вот. Simple Dimple нет, оце ні, це ні, оце ні. Ой, бля, не наша мені оце. Ой, оце, оце, оце. Бо дивіться, який скінчик вийшов в мене. От давайте ми відкриємо цю кнопку. Що там? Давайте відкриваємо. Ей, бокс. Ой, а що там в мене випало із нього?
Так вже сталося, але ми тепер хоча б знаємо, що вона виросте не в дитячому будинку зі своїм діагнозом, а що її буде
Бум-бум-бум. Я щось не поняв трошки. <laughs> Дивіться. Ой, блін, я буду зелений. Такі, і таку. О. Так. Дивіться. Ну, ми зараз трошечки. Зараз знову будемо пройдемо чуть-чуть.
Це Грубо кажучи, але
Ну там, ну это.
І спробувати
Ой. Бляха-муха.
Вже підходити до того, як все-таки вона дізналась про те, що донька її це Софія Санчес. Це
Так, короче, дивіться, зараз собі оце.
прийшов чоловік.
О, все, і собі летім. І потім знову я собі хочу вам історію розказати. Коли я буду летіти зараз, я вам скажу, дивіться, така історія у нас була. У мене.
Синдром Дауна зіграла
Ми собі такого як то. Так то, ну, на день народження.
Вони побачили
Як то, ну, на день народження.
всі факти, тому що прийомна ім'я даних при народженні.
Як
Вони побачили, що
на день народження, то знаєте що? Ну, але просто мені подарували геть крутий подарок. Ну, всі, і мама теж.
Певно, наша Софія.
І геть крутий подарок, і бабуся ще. Вони подарували мені геть крутий подарок на моєму житті.
Що її удочерили американці, а тепер за
І це геть любимий. І це геть був крутий подарок, що це вже мені привикло, що я вже це люблю.
Чому так?
Цей подарок. То я цей подарок ще люблю, ще вже люблю цей подарок. І як то, і то ще я цей подарок, ну, геть любив нього. І потім, о, я вже його полюбив геть. І потім вже це все. Короче, дивіться. Зараз на секундочку хочу зараз ось сюди чикс, чикс, чикс. Дивіться. І з вами був Давид. Всім пока!